Доброго часу моїм глядачам. Значить, продовжуємо олімпійські марки світу. Третій альбом, четверта частина. Так, деякі приходилось ставити боком. Бразилія, Чехословакія. От збірник канадських, 57 рік. Ємен. Так, я так зрозумів, що того партія до космосу, напевно, відноситься. Але була тут. Добре, поїхали далі. Чехословакія, такі марки гарні. Як олівцем написано. Японія. От Японія мені теж подобається. Так, значить, пішла збірка вот таких марок. І ви знаєте, мені щось тут дуже ті марки подібні, як з першого альбому. Бачите, вони на таких чорних, чорні такі підкладки. Отут є клейоночка прозрачна і всередині марка. От я їх знайшов тут, в тому альбомі вони лежать, бачите? Тут теж є. От його 4, 5, 6. Так, ті вже ні. Республіка Тоголайзе. Лібан. Бачите, в нього все з бірками. Всі марки йдуть з бірками.
Як для мене, єдиний мінус це то, що в нього марки були всі одні на одні. Я того все витягую їх, розкладую, щоб було кожну марку видно. І в цьому альбомі я знайшов в самому кінці, є ще свобідні сторінки, я все там складую. Бачите, наприклад, от так як тут три, то ще такі я ще лишив. А були такі, що по 5 запхані в одному, і просто їх треба витягувати і розкладувати. Так що перед тим, як знімати відео, я дуже багато ще над ними працюю. От всі марки, бачите, я порозкладував, щоб їх було видно. Ото єдиний мінус, то що все накладено. От Іспанія, яка цікава. Просто є деякі моменти дивні дуже. Ну, в принципі, так як в житті воно завжди є. Що людина мала такі гроші на марки, а на альбом. <laughs> А ще один альбом купити, щоб їх порозложувати. Не захотів. Так, переходимо далі. Так само, от то, що я зараз знімаю, всі марки розкладував. Повністю все. От його 4 марки були. Теж їх практично не було видно. От все приходилось розкладувати, щоб було видно кожну марку. Отакі дуже вони є цікаві, звісно. Да, мужик молодець, щоб таке зібрати, то... Так, ці марки також. Бачите, тепер видно кожну. Ну, цього три я вже лишив, бо то понятно. От ті три великих теж були всі разом. Я так звільняв місце, щоб було видно. Польща теж, бачите, теж я розкладував, щоб кожну марку було видно. Оці дві марки. От оці теж їх практично видно не було. Так, от Польща ще пішла. То Фіджейра теж в цікаві марки.
Тут практично вся колекція цікава є. Все. Далі знову треба працювати. Знову одна на другій там марки є. Все, всім дякую за перегляд. Завтра буде друга частина.